Масове позбавлення українців водійських посвідчень. Ця інформація майоріла в українських ЗМІ на цьому тижні. Буцімто за неявку за повісткою до ТЦК українців навіть за кордоном позбавляли прав водіння, видаливши їх дані. Міноборони це спростувало, але не до кінця. Отакої. Там запевнили, що позбавити водійського посвідчення через неявку за повісткою не можуть. Але згідно з законом, тимчасово обмежити право керування транспортним засобом може бути застосована на підставі рішення суду. Тобто з бази не видалять, але призупинять. І це відображатиметься, якщо такого водія зупинить поліція та перевірить документи. ТЦК має звернутися до суду з заявою, в якій повинні бути детально викладені вимоги, які були проігноровані, та надані документальні докази ухилення. Так все ж таки, одні пишуть, що права зовсім видаляють з бази, а інші, що призупиняють. Чи чули ви про подібні маніпуляції? Чи може хтось із знайомих стикався з подібним? Отакої?